Я назвав проповідь свої «Смиренним Бог дає благодать». Я читаю Псалом 146:6. Написано: «Смирених підносить Господь, а нечестивих принижує до землі». Я хочу сказати, без смирення серця відносини з Богом неможливі. І коли навіть я бачу якусь людину, мені показують і кажуть, що це так, близько дуже вона з Богом, а коли бачу, що людина не смиренна, вона горда, я знаю, що це обман. Такого не може бути. Бо це Слово Боже каже. Сам Бог каже, смирених підносить Господь, а нечестивих принижує до землі. І тут ми бачимо, що слово смиренний і нечестивий – це несмиренний. Тут не написано «смиренних Бог підносить, а несмиренних принижує». Слово «несмиренний» замінено словом «нечестивий». Тобто для Бога несмиренна людина – це нечестива людина. Більше скажу, дорогі брати і сестри, з чого починається християнство? Воно починається з покаяння, але покаяння без смиріння неможливо. Людина не може покаятися, якщо вона не смириться перед Богом. Вона може виконати всі обряди, вона може проговорити всі слова, вона може опуститися в воду і піднятися, але якщо вона не смирила серцем, вона покаятись не може. Покаяння – це переміна серця, а це не обряди. Обряди важливі, але без переміни серця нічого не буде. Притчі 21:4. Ми тут будемо говорити зараз за гордість. Чому гордість? Тому що смиренність – це якби проти смиренності якраз не дає смиритися наша гордість. І гордість вона є у всіх. Написано притчі 21:4. Гордість очей та зарозумілість серця, що вирізняють безбожних, це гріх. В другому перекладі написано гордість очей та надутість серця, що вирізняють безбожних, це гріх. Ну, я думаю, це одне і те ж. Зарозумілість, я так думаю, вважається, що людина часто хоче показати, що вона дуже розумна. Вона хоче показати більше, чим вона варта. Зарозумілість. Це коли буває, людина має багато освіт, і вона розмовляє з вами, і ви все розумієте. А другий виходить, він, може, багато не знає, але, знаєте, такі слова підбирає, щоб сказали розумний, аж страшно. Оце зарозумілість. Бо Бог показує, що людина хоче показати більше, чим вона себе представляє. Гордість очей та зарозумілість серця вирізняють безбожних.
Знаєте, хтось сказав, якщо ви бачите щось схоже на качку, і воно це ходить як качка, воно пливає як качка, крякає як качка, то це і є качка. Це і є качка. Так тут Бог описує безбожників. Перше, що відрізняє безбожника, це гордість очей і зарозумілість серця. І Бог каже, така людина не може бути християнином. Вона названа в Біблії безбожником. Це ознака. Якщо людина живе як безбожник, шукає всього як і безбожник, півголови зеленої, півголови жовтої, знаєте, людина хоче виділитися, показати, гординя з неї пре. То це написано, є безбожник. Він далекий від Бога. Я хочу сказати, що гордій людині покаятись майже неможливо. Вона сліпа, бачить завжди себе правою. У всьому вона буде доказувати свою правоту. Я думаю, що ми, як віруючі люди, розуміємо, що все крутиться не навколо нас. Все крутиться навколо Господа. Він в центрі. Він все створив, і по волі Його все стоїть. Але я хочу сказати, що кожний день, даний нам Богом, це є боротьба проти нашої гордині. У всіх вона є. Я хочу, щоб ця проповідь, вона не була така, щоб ми дивилися на свого сусіда, щоб ми подивилися в своє серце. Навіть апостол Павло, йому дано було жало в плоть. Для чого? Щоб він не піднісся і не загинув. Бог сказав, достатньо для тебе моєї благодаті. І це жало тобі дано в плоть, щоб через чрезвичайність откровень ти не піднісся, не загордився, не впав і не загинув. Якщо апостол Павло мав цю схильність, Бог побачив, то що казати нам з вами? Звідки взялась гордість? Брати і сестри, я думаю, що гордість, складова її, вона повинна бути. Це почуття власної гідності. Воно повинно бути у людині. І навіть воно описано в Ісаї, коли Ісус Христос написано, коли Він стояв і його били, його пльовували, там написано, Ісус каже, я тримаю лице своє, як кремінь, і не одвертаю його від побивання і оплювання. Тобто на нього плювали, він стояв прямо. Чому? Оце є гідність людська. Це те, що нас робить християнами і людьми в Ісусі Христі. Без неї людина була б як черв'як. Але сатана її перекручує. І людина, ця гордість, вона превращається в гординю, коли людина думає, що вона вища за інших.
Я читаю Левітів 26:13. Я Господь Бог ваш, що вивів вас із єгипетського краю, щоб ви не були там рабами, і знищив кайдани ярма вашого, і повів вас з піднятою головою. Бог каже, що я вивів вас з-під ярма, вивів вас з Єгипту. І далі каже, я повів вас з піднятою головою. Що це означає? Гордість? Ні, це ми вже не раби. Ми знаємо, в кого ми увірували. Ми знаємо, хто нас вивів з цього єгипетського аду, хто нас веде, хто наш Господь і хто ми є в Ісусі Христі. І це дає нам стояти з піднятою головою. Це я кажу для того, щоб ми розуміли, що оця складова гордості, вона повинна в нас бути. Якби її не було, ми б цього не розуміли. 1 Петра 2:9. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Те ж саме, брати і сестри, вибраний рід, священство царське. Знаєте, якби в нас не було цієї гідності, ми б сказали, да нащо нам це священство, дайте нам ковбаси. Так дехто і каже, брати мої сестри. Але ви знаєте, що апостоли, як сам Ісус Христос, поклали свої душі і за нас в тому числі, вмирали, щоб церква Божа стояла. Ісус поклав свою душу, Він не сказав, що дайте мені тільки їсти. Він поклав душу, що спасти нас. І це є оця людська гідність. І те ж саме зробили апостоли. Ми є царственне священство, народ святий, який Бог взяв в свій уділ, щоб ми возвіщали славу Його імення. І ми це чуємо, і це нас підбадьорює, тому що в нас є оця людська гідність. Але гріх спотворює Слово Бога нашого, і Він все ставить, і почуття, і Слово Боже, Він все ставить з ніг на голову. І ось що Біблія говорить про цей перший гріх, який з'явився в духовному світі. Тут кажеться не за Адама, а за Люцифера. Сатана. Перше ім'я сатани було Люцифер, це той, що несе світ. Архангел осіняючий, той, що повинен був осіняти славу Бога. Але він впав. Ми читаємо Ісая 14:12. Як упав ти з неба, дениця сину зорі, розбився об землю, що топтав народи. Казав у серці своєму, зійду на небо вище зірок Божих, піднесу мій престол, сяду на горі в сонмі богів, на краю півночі, зійду на висоти хмарні, буду подібний Всевишньому.
І так, Люцифер – це дениця, син зарі, осіняючий вершина досконалості творіння Божого, написано в Біблії. Вершина досконалості. Бог його зробив досконалим. Але написано, в серці його народилася гордість. В серці гордість, вона народжується в серці людині. І говорив в серці своєму, що підніму престол вище небес, сяду на престолі в сонмі богів, буду подібний Всевишньому. Дорогі брати і сестри, а ми з вами теж кажемо, що ми хочемо бути подібні до Ісуса Христа. Ми хочемо бути подібним до Бога. І сатана каже, що хоче бути подібним до Бога. А яка ж різниця? Бачите, якби одні й ті ж слова, але ж дух зовсім інший. Ми розуміємо, що бути подібному Ісусу Христу можна бути тільки в Ісусі Христі, смирившись перед Ісусом Христом. Ми розуміємо, що це повинен мінятися наш характер в образ і подобу Божу, що ми повинні ставати краще, милосердніше, добрішими, наповнитись любов'ю, бути терпимими, смирятися. Сатана ж має в виду, коли він казав Адаму і Єві, будете як боги, він має в виду, що він сам сяде замість Бога. Він має в виду владу і силу Божу. Оце йому потрібно. Мінятися він не хоче. Тому ми повинні розрізняти слова і дух того, про що кажеться. Є таке страшне, як сказати, зброя сатани. Перше – це неправда, напівправда і маніпуляція. Маніпуляція – це саме найстрашніше. Неправда – це коли сатана просто каже неправду. І є люди, котрі її їдять. Вони знають навіть, що це неправда, але вона їм подобається. Давайте візьмемо нашого північного сусіда, скільки бруду вилили на нашу країну і кажуть, що ми тут і дітей їмо, і розпинаємо, і все. І є люди, які десь вони розуміють, що це неправда, що тут одні нацисти і фашисти, але вони настільки злі, що вони приймають це. Їм це подобається навіть. Знаєте, сатана дає для всіх, на всі уподобання. Далі йде напівправда, це важче вже зрозуміти. Це коли вам кажуть правду в одному випадку, в іншому випадку, а тоді кажуть, і причому кажуть таку правду, котру ви дійсно бачите, що це правда, її легко перевірити. А тоді кажуть таке, що перевірити ви не можете. Але ви бачите, тут вас не обманули, тут не обманули, і ви приймаєте вже й обман. Чому? Бо ви бачили, що вам казали правду. Друзі, тому все треба перевіряти. Стільки обмана в цьому світі дуже багато. І якщо хтось сказав раз правду, це не означає, що другий раз він теж скаже вам правду. І третє – це маніпуляція або пропаганда. Це вплив на свідомість людини через перекручування, підміну понять, навіть коли говорять правду.
Давайте я вам приклад приведу з Буття 3:12. Це коли Адам згрішив. І коли Господь підійшов до нього і спитав: Адам, ти не їв від дерева? І що Адам від дерева пізнання? І що Адам відповів? Це Буття 3:12. Адам сказав: жінка, яку ти мені дав, вона дала мені від дерева, і я їв. І ми бачимо, що коли йому задають питання Адаму, чи ти згрішив, чи ти їв, він каже, першого він звинувачує жінку. Жінку, а другим він звинувачує Бога, яку ти мені дав. І тут виходить, що вже винувата жінка, винуватий Бог, а він вже в третю руку. Але я хочу сказати, якщо він міг би ще більше сказати, він міг би сказати: Господи, а сатана, нащо ти його скинув на землю? А нащо ти дав йому владу, щоб він спокушав нас? І він спокусив. І нащо ти дав жінку, якщо ти знав, що вона все одно впаде і мене підіб'є? І таким чином він мог би звинуватити самого Бога. І знаєте, якщо я ще трохи з вами попрацював, то ви б сказали, дійсно, Бог винуватий, а не Адам. Хоча в саду було повно дерев, і Бог сказав, можеш їсти усе, тільки одне єдине дерево, не торкайся його. Не їж з нього. І Адам упав. І тут же він маніпулює і каже, що винувата жінка і винуватий ти, який дав мені цю жінку. Оце є маніпуляція. Отак працює ця пропаганда. І людину можна убідити в чому завгодно. Матфія 5:37. Ісус каже, але нехай буде ваше слово так, так, ні, ні, а що понад це, те від лукавого. Оце то, що понад те було. Коли Господь спитав його, ти їв? Адам сказав, повинен сказати, так, Господі, згрішив, їв, прости мене, каюсь. І ми не знаємо, як би Господь поступив. Але він почав виправдовуватись. Мета обману гордої людини – виправдатись, піднести себе в очах людей, часто принизивши інших. Серце горде судить усіх, видаючи себе часто за борця за справедливість. Так часто буває. Але принижує всіх для того, щоб піднести себе. Брати мої сестри, суд, ми не судді. Ми не повинні судити. Христос сказав, не судити і не судимі будете. Ми з вами поставлені на землі, щоб нести спасіння людям.
Літера «Я» у гордині завжди виходить на перше місце. Я хочу сказати, якщо людина дуже вихваляє себе, я такий, я тут, я тут, я там, я кругом, брати мої сестри, тікайте від таких людей. Повинен прославлятися кругом Господь, а не ми. Я читаю Матфія 6:2. Отже, коли чиниш милостиню, не сурми перед собою, як роблять лицеміри в синагогах, на вулицях, щоб прославляли їх люди, бо по правді кажу вам, вони вже отримують свою нагороду. Не сурми перед собою, як роблять лицеміри. Вони не Бога шукають, вони не милостиню дають, вони хочуть прославитися. В іншому місці там написано, що моляться на показ. Те ж саме. Щоб прославляли їх люди. Це мета. Що проявляється в нас, коли ми служимо на показ? Перше – це гординя, і друге – це зневіра. В чому гординя? Гординя в тому, що ми хочемо, щоб нас прославляли люди. Це наше его. Воно в нас піднімає ці почуття. А друге, ми знаємо Слово Боже. Слово Боже каже, якщо ти щось робиш тайно, то я воздам тобі явно. І навпаки, якщо ти робиш щось на показ, то ти йдеш проти Бога. Вже получаєш награду свою, але я не вірю цьому. Я роблю так, як я хочу. І тому я кажу, це гординя і зневіра проявляється в людини. Все, що високо в людей, то є гидко перед Богом. У кожній нашій справі повинен прославитися Господь. 1 Петра 5:5. Також і молодші, будьте покірні пасторам, і всі, покоряючись один одному, одягніться в смиренну мудрість, бо Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Отже, смиріться під міцну руку Божу, щоб підніс вас свого часу. Одягнутися в смиренну мудрість можна тільки в Ісусі Христі. Я ще раз хочу сказати, це почуття гордині в нас є кожного. І тільки через Слово Боже, через смиріння повинні ми прикладати зусилля, щоб смирятись. Ми кажемо, що змінити нас може тільки Бог. Ми за це говорили, я ще раз хочу сказати. Так, змінити наше серце може тільки Бог. Воно лукаве, написано, і крайне зіпсуте. Але Бог хоче бачити наше бажання на це. А бажання це, що ми повинні прикладати зусилля для цього. Ми повинні молитись, шукати лиця Боже і повинні в наших відносинах один з іншим проявляти це бажання поважати один одного. Якщо цього навіть бажання нема, Бог не буде нас змінювати, бо ми не хочемо змінюватись. Нам подобається бути гордими. І що краще? Йти, коли Бог благословляє, і йти проти Бога. Бог гордим противиться, а противиться Бог, це дуже важко жити, коли Бог противиться тобі. А смиренним дає благодать. А благодать – це навіть то, що ти не заслужив, а Бог тобі дає. То що краще?
Краще, коли Бог благословляє, дорогі брати і сестри. Як сказав Павло, тяжко йти проти рожна, дуже важко йти проти Бога. І дуже часто, брати мої сестри, тут написано «смиріться під крепку руку Божу». Дуже часто, ми за це теж казали, я хочу повторити вам. Коли навкруги нас такі проблеми, і ми починаємо молитися і боремося проти цих проблем. Ми кажемо: Господі, забери це, забери те, забери те. Але ми навіть не можемо здогадуватись, що ці проблеми створюються кругом нас завдяки тому, що в нас горде серце, щось не подобається Богу в нас. І ми хочемо здолати проблеми, а Бог через ці проблеми хоче подолати наше горде серце. Бог хоче, щоб ми змирилися перед Ним, а ми хочемо битися до кінця. І часто навіть видаємо це за віру, що ми такі сильні. Завжди треба молитися і питати Боже, Боже, що сталося? Чому таке сталося? Що мені в собі треба поміняти? Може, щось я не так роблю. Дорогі брати і сестри, це наші відносини з Богом. Вони особисті, вони завжди повинні бути. Коли написано «прийдіть до мене», брати мої сестри, це не один раз. Шукайте лиця Божого написано. Коли? Завжди. І ми зараз читаємо вірш останній вже, Матфія 11:28. Як побороти свою гординю? Біблія нам каже, Ісус каже, Матфія 11:28. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, смирений серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє благо і тягар мій легкий. Прийдіть до мене. Це не тоді, коли ми покаялися і прийшли до Христа і все. Це на все життя. Бог створив людину так, що людина міняється тільки в Бозі. І наша гординя смиряється. Все ми розуміємо, коли ми завжди з Богом. Не тоді, коли ми прийшли, покаялись і все, похрестилися, ми вже спасені, нам нічого не треба. Не вийде, друзі мої. Бог так створив людину, що всередині людини є місце для Бога. Якщо воно не зайняте, воно займеться чимось іншим. І це буде наша гординя, якщо не гірше. Прийдіть і навчіться від мене. Чому ми повинні навчитись? Коли ми чуємо слово «навчіться», нам завжди парта і ручка, знаєте, щось писати. Ні, не, знання нам потрібні, 100%. Але Ісус тут каже не про знання. Він каже, прийдіть і навчіться від мене кротості і смирінню. Це зовсім інше. І це можна навчитись тільки в ньому.
Горде серце не здатне вчитися, тому що не здатне змінюватись. Воно незмінне, як камінь, як нижній жорно, на якому мелють муку. Воно не здатне. Дуже важко покаятись гордій людині. Горде серце може набувати знання, але воно не здатне мінятися. І воно завжди хоче всіх учити. Слово Боже каже, що знання надимають, любов будує, дух животворить. Я хочу сказати, що знання без любові – це той меч духовний, який може й покалічити людей. Це знаряддя маніпулювання свідомістю людей, дорогі брати і сестри. Якщо нема любові, ви бачите, людина просто має багато знань. Чому стільки багато конфесій? Тому що знання вони надмивають, і кожна людина показує себе. Брати мої сестри, суть християнства – це переміна серця, щоб людина була смиренна і наповнювалась любов'ю. Якщо цього нема, звідти треба тікати. Нашою метою в служінні є не набування знання, нашою метою є Христос. Коли буде Христос нас, а ми в ньому, ми будемо мінятися. І наше життя буде мінятися, і навкруги нас все буде мінятися. А якщо в нас нема Христа, то буде тяжко. Я хочу сказати, що Ісус всім своїм життям на цій землі показав все, що високо у людей, це є гидко перед Богом. Він, як ми сьогодні чули, народився в хліву. Він відкрився кому? Пастухам. Він зібрав вокруг себе не якихось придворних, а рибаків. Він мив їм ноги. Він всім своїм життям показав, що високо у людей, те мерзенне перед Богом. Дорогі брати і сестри, ми будемо молитися, щоб Бог благословив і захистив нас від цього страшного знаряддя сатани гордині. Це, я думаю, саме страшне, що може бути. Гординя людину робить сліпою. Вона завжди себе вважає правою, вона завжди все знає, вона всіх вчить, дорогі брати і сестри. І таку людину привести до покаяння дуже важко, навіть якщо вона виконає обряди.